Друзі, я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні буде дуже прикольний огляд, тому що в нас е, приїхала і зібралась е, дуже крута техніка від компанії Benda. Це квадроцикл, моделька Redstone п'ятсот п'ятдесят Full версія. Отже, про цей квадроцикл можна розказати дуже багато, і зараз я е, це намагатимусь зробити. Е, отже, п'ятсот п'ятдесята модель. По факту в нас п'ятсот кубічних сантиметрів, але тут встановлений двигун чотирьохтактний, восьмиклапаний, двохциліндровий V-образний двигун від компанії Benda, який потужності має на сорок дев'ять кінських сил.
Buried dead, I like a blade, cutting through the glare. They watch, they plot, but I don't scare. Shadow rain, shadow rain, chains on my soul, but I broke those chains. Shadow rain, shadow rain.
Якщо порівнювати одноциліндровий, одноциліндровий п'ятисотий і двоциліндровий, то це трішки дуже, дуже різні речі. Тому що з досвіду, по відчуттям, коли катаєшся на одноциліндровому, так, потужності вистачає і кінських сил так само, але крутний момент зовсім інший. І коли сідаєш на цей, то тут, звісно, відчуття вже зовсім, зовсім інші, ніби ти їдеш на якісь бі ар пі літрові чи щось, щось типу того. Отже, в нас інжекторна паливна система від компанії Bosch. Також тут коробка передач автоматична з повишеним пониженим рядом. Три налаштування вашої їзди, тобто є Work, стандарт і спорт. Стандарт – це такий середнячок, Work найлайтовіший. Спорт, якщо ви хочете десь розвернутися в тісному місці чи ще щось, краще не вмикати, тому що там е, тільки трошечки даєш газу, він просто починає виривати все з-під себе. Е, по, е, по мостам в нас повний привід, звісно, що відключається передній привід, е, диференціал блокування на кожен міст. Е, на задньому мосту, коли на спорті їдемо, то взагалі таке відчуття, що він те й робить, що е, шліфує. Причому неважливо, чи це буде асфальт, чи це буде ось таке е, покриття, але м, квадроцикл вигрібає дуже, дуже потужно. Також у нас тут безключовий доступ. Е, вмикаємо запалювання е, карткою, е, потім ключиком розблоковуємо нашу е, коробку передач і після того можемо рушати.
Kingpin plotting shadows in the dawn.
Heart colder than a glacier stone. Chess moves, pawns on the throne. Cobra coils where the power's sewn. Tunnel vision, I'm the architect. Blueprints drawn in the blood of respect. Whispers echo, secrets dissect. Every step closer, the crown collects. Gold drips from a shattered chalice. Victory born in the field of malice.
Також у нас е, тут модель, ну, версія так, full, е, комплектація, чи як буде зручно. Е, тому у нас на е, кермо є вже підсилювач, електропідсилювач керма. Також присутні бедлоки на е, колесах, ну, легкосплавні диски, звісно, що радіус колес у нас чотирнадцятий, як попереду, так і позаду. Попереду у нас е, лебідка потужна, все як має бути. Позаду фаркопчик е, присутній, дискові гідравлічні гальма в нас по кругу стоять на кожне колесо. Е, незалежна підвіска і амортизатори газомасляні. Вони налаштовуються, тобто в них три регулювання є. Е, стискаємо і розтис... ну, робимо більший або менший тиск в наших бочонках, стискаємо повітря. Е, і е, також ми можемо налаштувати швидке або повільніше спрацювання е, наших. Коротше, тут е, в цих, в цих амортизаторах можна копатися там півдня, щоб е, зрозуміти, як, е, як його правильно налаштувати, як е, спробувати різні налаштування. Е, тому тут тільки доберись умілим рукам. Е, лінзована ледівська оптика, світить дуже класно, сучасно виглядає. Е, є розеточки дванадцять вольт, ю ес бі-шки, все як має бути. Е, двомісне сидіння у пасажира таке більш підвищене, із спинкою, з поручнями, а триматися, повірте, тут потрібно, тому що можна трішечки загубитись. Паливний бак в нас на тридцять літрів. Ну, можливо, цей слоник їсть не так мало, як хочеться, але, в принципі, тут потужності, тут два циліндри, тому потрібно розраховувати на це. Аварійка, таке все тут присутнє. Загалом, друзі, покатавшись на ньому, скажу, що дуже якісний квадроцикл, дуже якісний. Benda реально робить круто свою техніку. Хоч цей виробник ще й не так багато років на ринку, але вже показує дуже круті результати. І, ну, це дійсно вражає, що мотоцикли, що квадроцикли. Е, Достойно, достойно. Е, тому, якщо вас зацікавив такий монстр, хотіли б собі його придбати, завжди залишаю посилання під цим відео, там актуальна інформація і вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Хочеться додати, що ми доставляємо техніку по всій Україні. Ви можете приїхати до нашого магазину, ми знаходимося в місті Київ за вулицею Трублаїні, два, де ви можете затестувати, прокататись, зрозуміти для себе, потрібна вам така техніка чи ні. Також кредитування від наших банків-партнерів у нас присутнє. Тому, друзі, будемо раді вас бачити. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть коментар, як вам такий квадроцикл. Поставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі! Па-па!